Так, всіх вітаю. Чергова розпаковка Любов Миколаївна. Так, місто яке в нас тут? Токівське, СМТ Токівське. Ладно, поїхали. Так, ну нова почта, як завжди, тут понапаковують. Так, поїхали. Що тут маємо? Так, така коробочка зараз розпечатаємо. Листочок. А листочка і немає. Це людина позвонила, попросила розпаковку. Так, ну мідь. Ну, в принципі, тут все ясно, понятно. Більш-менш. Я думаю, можна таку мідяху по 340 плюс-мінус порахувати. Хоча мідь, латунь не зовсім наші позиції. Це так, беру, якщо там радіодеталі в посилки, то ну, рахую так, як на інших прийомках. Так, це латунь. Латунька, тут ясно, понятно. Так, поїхали плати. Ну, це побутова в зеленку така не піде. Оце, да, от такі плати, це вже буде категорія подорожче. Так, ну таке можна откинути. Так, ну це побутова плата. Причому побутова геть пуста. Тут і МЛТшек, а ні, ну тут щось он трошки. Ну тут вже, я так понимаю, можна нічого не шукати. Така плата 20 гривень кіло. Так, поїхали. Маленьку коробочку. О, а тут листочек вже есть. Тут листочек вже есть. Так, номер карточки, номер телефона, то есть тут все ясно. Так, что у нас тут?
Отакі маленькі коробочки зазвичай самі дорогі. Ну, тут плата телефон стара, светодиоды полубачата. Так, ну і коробочки. Що у нас в коробочках, щоб акуратненько. Ну, тут діоди, це условно дешева категорія. Так, КМ зелені, мікросхеми, мабуть. Срібло, магніт, не магніт, підписано, да? Ну, зараз розложимо, порахуємо і скажемо, що з цього вийшло. І так, фінал посилки, поїхали. Ну, тут, в принципі, небагато. Одна мікросхемка була 190 гривень штучка. Ці по 17,60, 45 гривень, по 10 гривень світодіоди і по 1,5 гривні світодіоди. Полубачата 7 гривень грам. Так, такі плати десь 40 гривень кіло пораховані. Мобілки, ну, старі по 1000 і нова 250. І плати 20 гривень кіло. Загальна вартість посилки з урахуванням міді латуні 4166 гривень. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.